Друзі, привіт! Скло зняте вже. Просто хочу показати моменти, які треба знати, щоб його зняти. Скло тримається на направляючій, да, на склопідіймачу. І фіксується ось такою штучкою. Вона стоїть ось так, прямо. Що вам треба зробити? Повернути її або вправо, або вліво і просто витягнути в сторону. І все. Тобто руку засунули туди за е, ну, з, е, з зворотньої сторони, да, з зовнішньої, скажімо, стоїть отак цей фіксатор, ви його повернули і витягнули. Що далі? Для того, щоб його виняти ззаді, вам треба також відкрутити рейку склопідіймача і опустити її вниз. Тоді ви зможете скло опустити максимально вниз в той угол, скажімо, щоб його можна було повернути і витягнути догори. Тобто скло зазвичай заднє виймається, та переднє, в принципі, так само. Ви його повертаєте і під кутом вже виймаєте догори. Тобто, і ще нюанс який. На склі є ось такий зі, з, з передньої сторони, є ось такий фіксатор, можна так його сказати, направляючий точніше. Зараз спробуємо навести фокус. І вона буде впиратися у, в різі, в цій ущільнювачу в цьому. Тобто ви скло опустили, щільнювач витягнули, і тоді ви маєте вже скло, бо воно не буде давати оцей направляючий, не буде вам давати його виняти. Да і все. В принципі, це основні моменти просто, а якби з тим, з чим можете штовхнутися. Всього, всім успіху!